Привіт усім, Андрій Жолоб на зв'язку. Це проект «Без броні» на ФМ Галичина. Ми зустрічаємо сьогодні нашого наступного гостя. Нагадаю, тут люди на наших інтерв'ю, які проживають війну, не лише чують про війну, не лише говорять про війну, а які безпосередньо бачать війну. Сьогодні в мене в гостях Володя Луговий. Володю, розкажи, будь ласка, чим займаєшся як в мирному житті, так і чим займаєшся в допомозі фронту.
Вітаю. Чим займаюся в основному житті? Мене звати Володя Луговий, вже, як сказали, в житті бізнесмен. Ведемо невеличкий бізнес, монтуємо сонячні електростанції. Ну, у зв'язку з тими подіями неприємними, які сталися вже майже 3 роки тому, то займаємося активно волонтерською діяльністю. Наша волонтерська діяльність полягає в тому, що ми допомагаємо хлопцям всьому, що вони нас просять. Ну і така ще прикра частина нашої роботи: ми доставляємо хлопців додому в їхню останню путь. Тобто веземо з фронту додому.
Тобто ти є частиною проекту «На щиті», чи як воно в тебе називається правильно?
Так. Ну, зараз трошки ми якби відлучились, тому що там організаційні певні зміни відбулися. Але практично 2 роки я здійснював ту роботу.
Скажи мені, будь ласка, за час з 2014 року до 2022, до початку повномасштабної, чи ти якось долучався в волонтерській роботі, чи, власне, повномасштабна і стала тим відправним пунктом для тебе?
Ні, власне, з 14-го долучався, але так це все було дуже розмазано і розмито. Тобто у нас є Григорій, такий наш колега, ти його добре знаєш, він дуже активно працював з 14-го року як волонтер, ми завжди всьому йому допомагали так збоку. От, але коли вже, як то кажеться, як припекло вже, тоді ми зрозуміли, що треба або щось робити, або нам припечуть ще сильніше. Тому,
Слухай, насправді я розумію, що бути волонтером, допомагати з продуктами, допомагати з колесами, допомагати з пальним – це зрозуміло. Як доля довела до того моменту, що ти почав займатися безпосередньо евакуацією тіл загиблих і поверненням їх додому?
ну, тут, як пояснити, це робота, яку хтось мусить робити, а людей, які мали би це виконувати від держави, на жаль, немає. Бригадних людей, які би це здійснювали, ну, на той момент, коли на початку повномасштабного, то не було. І нас просили просто зі всіх сторін допомагати. Ми вирішили, ми купили машину-холодильник і, відповідно, здійснювали евакуацію людей.
Як для тебе от морально сам цей підхід, запахи, все те, що супроводжує безпосередньо цей момент евакуації тіл загиблих? Чому питаю? Бо тому що я тим займався теж особисто, коли був на фронті, як військовий лікар. Я теж перший час повномасштабної займався ідентифікацією тіл загиблих, евакуацією, вивезенням тіл, деколи які лежали по 4-5 місяців на позиціях, і нарешті ми їх могли забирати. Я добре пам'ятаю ті всі моменти. Як морально ти, людина, яка, в принципі, і до медицини ніколи особливого відношення не мала, як ти до того пристосувався?
Ну, не скажу, що мені було легко, але і не скажу, що мені було тяжко. Тут десь, напевно, підсвідомо ти розумієш, що це якийсь такий обов'язок, який ти маєш зробити. І, відповідно, тобі ті всі речі, там, нудоти і запахи, і це все воно відпадає. Ну, і більше того, ти, перепрошую, ти розумієш, що ти допомагаєш, ну, нехай це вже насправді загибла, як то кажеться, душа, але, ну, тіло, але ти робиш якусь таку роботу, яка допомагає. Це не розваги, не забави, не... Ну, це серйозні речі насправді.
Ти безпосередньо їдеш до моргу, який от є сам шлях, тобто як виглядає процес евакуації тіла, звідки ви дізнаєтеся, кого куди вести, як система працює?
Там загалом різні роботи ми виконували. Ми, як і відбирали тіла вже в опорних пунктах, які знаходилися там наближено до лінії зіткнення, робили описи так само. Ну, але здебільшого ми доставляли тіла вже з моргів, готових, спакованих. Тобто ми, ну, просто їх, як то кажеться, довозили до місць призначення. Тобто, якщо вони там з Покровська, то ми з міста Покровськ їх везли в місто Львів, там по дорозі там були кілька вивантажень інших, там Вінниця, Умань, Вінниця, Івано-Франківськ, там, ну, маршрути були дуже різні. Там, ну, тобто практично вся Західна Україна, Закарпаття. Тобто ми довозили, ну, до тих місць додому.
Ви співпрацюєте з ЦВС, я так розумію, тобто ви маєте інформацію, що умовно там кримінальне провадження закрито, тіло опізнано, тобто юридичні моменти у вашій роботі абсолютно також працюють.
Так. Однозначно, так.
Тепер запитаю, от, власне, ти сказав про вивантаження. Я зразу думаю про контакт з сім'єю того, кого ви доставили. Як ти сам контактуєш, ти сам обіймаєш, як, власне, от відбувається, ну, не скажу, що порозуміння, але як відбувається ця передача тіла і що в тому всьому найскладніше для тебе?
Ну, насправді, ми не мали би виконувати такої опції контакту з рідними. Ми насправді контактуємо з працівниками моргу або з працівниками служб, які приймають, або з військовими підрозділами на місцях. Ну, тобто це є ТЦК, грубо кажучи. От. Але були випадки, коли родина очікувала, просто збиралися люди, громада. І я думаю, що ми не ведемо контактів з родинами, тому що сам спосіб перевезення, він трошки морально їм буде тяжко це зрозуміти і побачити. Я думаю, ти сам прекрасно розумієш, як це все виглядає. Тобто це ж ми не веземо його з квітами в гарній труні там і так далі. Це зовсім, зовсім все виглядає не так, як собі люди уявляють. Тому контакту з рідними ми дуже рідко мали. У нас таких випадків там буквально кілька було.
Я добре пам'ятаю, як ми, власне, збирали на точці евакуації тіла, коли працювали під Соледаром взимку 23-го року. Та, ти абсолютно правий, ці місця не є пристосованими для зберігання. Тоді запитаюся інакше, чи ти знаєш, що є от якісь справді машини, в яких можна цивілізовано, правильно в таких ситуаціях перевозити тіла? Чи, може, є спеціалізовані військові автомобілі в інших арміях світу? Є якийсь такий досвід, як це можна зробити по-людськіше?
Ну, навряд чи. Я думаю, що така кількість загиблих, напевно, вже перевершила всі війни, які були до того. А якщо говорити там про Другу світову війну, я думаю, там взагалі таких доправлень, напевно, з охолодженням не було. Тому якоїсь такої машини я не знаходив, тому що ми активно займаємося пошуком зараз такої машини, тому що у нас зараз відсутній транспортний засіб. Ми нашу машину віддали в роботу, яка здійснюється на самому передку, тому ми зараз без машини станом на ту секунду. Ну, щоб вона не простоювала. Банальні, звичайні продуктові холодильники, просто налаштовується відповідно обладнання та й все. Чогось такого особливого немає. Ну, це просто перевірено вже.
Скажи мені, будь ласка, як вдається тобі поєднувати твою цивільну роботу і твою роботу цю волонтерську, причому дуже складну, дуже психологічно навантажену роботу? Як тобі вдається розслаблятися?
Ну, загалом найкраще розслаблення – це коло друзів десь після того. Тим більше, що наша волонтерська організація досить велика, у нас тут компанія вже понад 20 чоловік. Тому ми після кожної поїздки намагаємося зібратися, обговорити те, що ми зробили, що зробили неправильно, як це зробити наступного разу правильно, як поділитися по групам, як роз'їхатися по місцям, як уникнути контактів з нашим чудовим братом і ну, такі оцякі речі. Ну, не знаю, коло друзів, напевно, спілкування.
Горнятко пива збоку, та й все. Ну, тобто,
Володя, а чи доводиться заїжджати, власне, ближче до лінії розмежування? Як ви працюєте, тобто які сектори вашої відповідальності, яку ви, зрештою, самі собі визначили як волонтери?
ну, скажу тобі так, станом на зараз ми вже настільки організувалися, що нам нема потреби доїжджати до таких місць, де там от гарячуха-гарячуха. То ми бувало.
А бувало таке раніше?
Раніше на початках, коли я в березні місяці 22-го року, я сідав просто у нас бус. От на фірмі у нас є бус, я просто взяв бус, напакував всім, чим потрібно, тому що друзів, колегів дуже багато пішло добровольцями. Напакував всім, чим потрібно, і просто їхав, і все. І бувало таке, що мене там бетером кудись завозили, ну, в супроводі там бетера, та, я їхав, а потім хлопці кажуть, ну, братан, вибач, тут така історія, тут, ну, я по звукам чую, що не дуже весело, що збоку просто міна там одна, друга, третя прилітає, каже, ти от в ту сторону на всіх парах і їдь собі, а ми мусимо відстрілюватися, пацанів тут рятувати. Я кажу, все, я прийняв. Тобто попадали в такі веселі місця, попадали там, допустимо, Зарічна, може, знаєш, оце Лиманський напрямок. В тому напрямку так само заїхали в село Ямпіль, його там буквально тільки звільнили. В лісах ще стрілкотня відбувається, там туди-сюди міни літають, а ми стоїмо там, хлопці, ви що, без броніків, там, без касок, як ви сюди приїхали? <laughs> Ну, таке, типу, бувало. Коли стоїш, а машина ходуном ходить, сама, сама бовтається, як жива.
Зрештою, я добре пам'ятаю, як ви до мене приїжджали в Краматорськ, як ви до мене приїжджали на Запорізький напрямок. Кожен такий приїзд волонтерів – це є неабияке оживлення в самому підрозділі. Це приїжджають, по-перше, люди з якимись новинами з тилу. По-друге, це приїжджають шкарпетки, компоти, <laughs> ще щось таке. А квашені огірки, зокрема.
Квашені огірки.
Скажи, будь ласка, таке, напевно, теж професійне питання в напрямку розвантаження. Чи користуєшся послугами психотерапевта? Тому що чи твої хлопці, можливо, користуються, бо тому що, насправді, робота і місія у вас, ну, ой-ой, яка чорна.
У мене є прекрасна знайома, в неї ціла сім'я психотерапевтів. Якщо б мені от дуже-дуже щось там клімило, я можу в будь-яку секунду перетелефонувати. Дзвінка Кечер, тобі вітання. У мене була там колись з ними розмова, я якось намагаюсь, в принципі, більш сам розібратися в своїх заковирках в голові. Ну, мені так виглядає, що мені вдається насправді. От, але там ми зверталися. Ну, у мене хлопці стікали трошки, були варіанти.
По дорозі під час роботи були якісь прояви, коли не витримували?
Так. Ні, ну вже вдома, вже коли приїхали. Тут саме гірший варіант того, що дуже різко міняється обстановка. Ти там і ти тут. Дуже дві різні Дуже по-різному воно виглядає і ну, не витримуєш. Плюс навантаження таке по роботі, тому що ти мусиш пам'ятати всі розсилки, пересилки, куди, кому зідзвонитися, це насправді теж воно дає якби втому в голову, відповідно, на базі тої втоми, недосипання і отих всіх речей, ну, стікається трошки голова.
З Володею Луговим сьогодні ми говоримо про справи волонтерські, а зокрема про важку волонтерську справу. Це є безпосередньо участь у евакуації тіл загиблих і довезення тих, хто на щиті, додому. А скільки людей є в вашому підрозділі? Як ви між собою розподіляєте, хто коли куди поїде? Ви це вже десь розмалювали в якусь таблицю, у вас є послідовності, у вас є чергування, ну бо в кожного ж є сім'ї, в кожного ж є своя якась цивільна робота. Як ви це поєднуєте?
Ну, що стосується евакуації, то в нас один екіпаж, ну, на чолі зі мною. Зі мною є там троє людей, які можуть їхати, які витримують це все діло. Ну і ми їздимо там за запитом. Тобто до нас дзвонять хлопці, кажуть, треба допомогти, там ми не встигаємо, там не справляємося. Розписується напрямок, тобто підписуються документи, і ми звідси зібрались, поїхали і зробили роботу. Тобто, ну, якби все організовано, все чітко, нас завжди чекають на місці, коли ми приїдемо. У Львові, ви бачите, нас тут зараз зустрічають великий кортеж, такий супровід, тобто кожна машина, яка заїжджає до Львова, вона зустрічається десь перед в'їздом в місто і в супроводі небайдужих хлопців вони доїжджають вже до місця призначення, ну, здебільшого морг.
Окей, це у Львові. А скажи мені, будь ласка, як зараз ці моменти відбуваються по інших обласних центрах, по містечках України? Чи є ще та повага, яка декларувалася от на початку повномасштабної?
Бути чесним, то в інших містах набагато раніше з'явився супровід, він набагато раніше був, і там з більшою повагою ставляться до хлопців, які повернулись додому, як то кажеться, вже в останній раз. І набагато раніше. Ну, може, в силу того, що в інші міста вони більш-менше, не такі великі, як місто Львів. Ну, в Київ нам доводилось працювати, але в Київ там немає взагалі такого супроводу, там хіба що кортеж міліції. От, може там десь довести, але в менших містах набагато все, як би то сказати, навіть не знаю, яким словом, тому що словом яскраво навряд чи воно буде відповідати дійсності. З більшою повагою і пошаною ставляться, тому що нам на під'їзді там до міст найбільше нас вражає там Волинь, насправді, Волинь, Луцьк,
З більшою пошаною.
Ну, там на під'їзді до міст в селах люди виходять зустрічати з квітами, з лампадками. Ну, так воно трошки по-іншому виглядає.
Як тобі загалом здається, чи нема в нас якоїсь такого перехилення в тому напрямку, що в нас починають більше шанувати загиблих героїв, аніж тих, хто далі продовжує свою роботу? А чи не перетворюємося ми на націю, яка більше любить печалитися, яка звикла більше печалитися, аніж підтримувати? Бо як би там не було, ти, напевно, як волонтер теж відчуваєш, що волонтерський рух трошки втрачає свої обороти.
Та, власне, ми завжди говоримо в якихось там наших коротких роликах, чи де ми в Фейсбуках виставляємо якісь дописи. Ми завжди вказуємо, давайте будемо берегти наших хлопців, які зараз живі, і давати їм можливість виконувати їхню роботу максимально активно і максимально безпечно. Давайте там збиратися на дрони, на будь-які речі, які можуть зберегти їхнє життя, для того, щоб у нас потім було менше тої от прикрої роботи. Ми це постійно наголошуємо і постійно про це стверджуємо. Але, на жаль, такої підтримка зараз насправді дуже впала, і якби в людей все спокійно, все нормально, відчуття війни немає. Ну, насправді дуже прикро. Ми в поїздках навіть не можемо назбирати до кінця на паливо, тому ми з паливом беремо участь своїми грошима майже в кожній поїздці.
Раніше воно було інакше?
Так, було набагато по-іншому. Чомусь люди активно бралися до допомоги, допомагали паливом, допомагали фінансово, допомагали там, пиріжками, пампушками, ну, такими речима. Зараз тільки в межах там якогось одного-двох сіл люди там одні там плетуть сітки, інші якісь там збирають харчові такі пакети персональні, щоб ми вже там на місці не ділили, і печуть якісь там випічки. Ну, так вяленько насправді. Саме місто, ну і дуже тяжко. Вже от там, де ми живемо, ну, я живу за містом, тобто навколишні села, ми їх, як то кажеться, на силу запрягли це робити, і вони це роблять. А так, щоб люди самі віддалися, дуже, дуже мляво.
Десь приблизно рік тому дуже оголошувалася волонтерами загалом інформація і в соцмережах, і в медіа про те, що держава починає закручувати гайки. Пройшов рік. Як ти можеш сказати, як у волонтерській спільноті, оскільки я в ній зараз не є, як у волонтерській спільноті зараз сприймається ця вся ситуація? Чи дійсно волонтерам закрутили гайки, чи, можливо, в тому і є ті проблеми, що з зборами стало складніше? І чи складніше зараз, в принципі, бути волонтером, щоб тебе не моніторили, не муштрували, не вимагали від тебе сотень документів? Як зараз бути волонтером в Україні?
Ну, в нас в Україні ніколи нічого не було легко, завжди все було запутано, закручено, і ті гайки, які позакручували, вони вже давно заржавіли, і ти їх не відкрутиш, напевно, якось так. Ну, як то не сказати, що стало легше, але і не сказати, що стало тяжче. Загалом влада просто відсторонюється від волонтерської діяльності. Вони вважають, що ми чим більше працюють волонтери, тим більше це означає, що в них менше галочок про те, що вони виконують свою роботу належним чином. Я думаю, що так в них стоїть, напевно, питання. Тому я думаю, що від влади підтримки ми маємо дуже мінімально. Дуже мінімально. Ну, або якісь там обрані, я просто не знаю, які можуть бути там організації, які мають підтримку. Ну, я таких не чув, з такими не зустрічався.
Які танці з бубнами зараз волонтерам треба робити, щоб бути видимими, щоб всі знали, що от Володя Луговий, той волонтер, який всюди з'являється, йому можна довіряти і йому можна закинути умовно 50 гривень.
Ну, не знаю, нам, напевно, ще доведеться скоро стриптиз танцювати на всяких коротких роликах, тому що ми вже що тільки могли, все вигадали. Знімали кучу різних, ну, всі однозначно розуміють, що наша медіа зараз полягає в якихось дописах і якихось відео, там, рілсах і відеороликах, які відбуваються, там, які перебувають там на якихось різних соцмережах. І, ну, власне, тільки на такому ми десь станом на сьогодні щось десь там, якусь копійчину збираємо. От. Ну, ми не можемо придумати ще чогось іншого, принаймні ще станом на сьогодні. Ну, всі можливі танці з бубнами ми використали станом на сьогодні, які допустимі, а нових ще не придумали.
Ну і на завершення я тебе запитаю, знаєш, вкотре нам під цим відео напишуть, що ми з тобою ухилянти. Ну, бо це дуже просто якусь таку фразку киданути, не розбираючись нічого. Скажи мені, як тобі, дорослому молодому чоловікові, відчуття, що ти, власне, допомагаєш в армії, а не сам в армії? Чому Володя Луговий не служить?
Поясню дуже просто. Ну, я за станом здоров'я насправді не можу. Я б дуже мав непереборене бажання піти і виконати свій обов'язок, направду, без жодних, як то кажеться, купюр. Але, ну, я просто буду обуза для армії, тому я вирішив той спосіб, який я можу допомогти, я таким способом і допомагаю. І тільки так, я думаю, що це єдиний спосіб подолати.
Не маєш у того такого відчуття, що ех, от я би до пацанів, не крутить воно тебе всередині?
Ну, крутить, так. Крутить, хотілося би, і тобі здається, блін, я би от там то зробив, я би то зробив. Ну, на жаль, мені моя фізіологія не дозволяє це зробити, і стан здоров'я, тому така справа. Ну, хоча я цілком придатний, тобто мене можуть в будь-яку секунду бусифікувати. Типу.
Якогось страху немає. Я бачив, напевно, більше, ніж бачили якісь там військові, які бігають великі там самі яскраві пікселі, самому яскравому пікселі. Тому нема страху. Робимо поки що те, що тут можемо зробити. Тому що якщо мене мобілізують, я не можу бути штурмовиком, не зможу бути танкістом, не зможу бути пілотом. Ну, пілотом дрона зможу бути, тому що маю певний досвід. Буду сидіти в штабі, але я в штабі не зроблю того, що я не дадуть зробити те, що би ти мав зробити для армії, і не дадуть зробити те, що я зараз роблю. Тому я думаю, що найоптимальніший в моєму випадку варіант – це робити те, що я зараз роблю.
Отож, сьогодні у мене в гостях був Володя Луговий, керівник такого невеликого підрозділу, який займається евакуацією тіл загиблих, волонтер. Наступного тижня у нас обов'язково новий гість, нова історія, якісь нові висновки, а обов'язково і нові підписки, нові лайки, нові коментарі. Ти пам'ятаєш, що робити? Тисни лайк, дзвіночок тисни, підписуйся і коментуй, бо історії самі себе не обговорять і не зроблять. Мене звати Андрій Жолоб, це проект «Без броні» на ФМ Галичина.